Хто ще не вийшов із синдрому «Хороша дівчинка»? Вам до перегляду кіно «Хороша дівчинка». Грають зірки і двадцять п'ятого року фільм. Дуже сучасно. Ось подивіться, у фільмі розказується, де взялась в нас ця хороша дівчинка. Це, до речі, стосується і хороших хлопчиків. Але де вона, звідки вона взялась? Блін, від собаки! Коли собаку тренують, дресірують, то їй просто все время кажуть: ай, хороша дівчинка. За любу. І дівчинка, і ця собака. Для того, щоб догодити хазяїну, щоб знов в черговий раз почути «хороша дівчинка», готова виконувати що завгодно. Навіть гидоту, ту, що показує вже в кіно. Гидота чи не гидота, це, звісно, ваше ставлення, але неважливо. Головне, що вона показала, як це в нас тренували. Хороша дівчинка. І жінка заради того, щоб її черговий раз назвали «хороша дівчинка», творить такі глупості. Я не приклад приводю, я із життя кажу, що хороша дівчинка готова робити, страждати, мучитись, щось там комусь до, аби комусь догождати, щоб аби почути оце е, завітне слово «хороша дівчинка».